Вимагаємо чотири закони енергопакету ухвалити негайно. Тому що сьогодні тут ви бачите, що прийшли активісти, завтра буде сотні тисяч людей. Ми вас просимо, не створюйте прецедентів, не треба нам революції, ми хочемо жити в нормальній країні. Вимагаємо ухвалення чотирьох законів.
Штовхаємо, будь ласка, цей тягар.
І, на жаль, якихось системних заходів, які б стимулювали енергоефективність, ну, ми не бачимо від народних депутатів. І ми їх закликаємо на кінець приділити цьому питанню увагу і замість популізму і крику про те, що потрібно там скасовувати тарифи, звинувачувати всіх на світі, все-таки прийняти ці закони, які дозволять громадянам безболісно впровадити енергоефективні заходи. Так йдеться про проведення в Верховній Раді Дня енергоефективності, під час якого будуть розглянуті ключові законопроекти для того, щоб стимулювати впровадження енергоефективних заходів.